Монолог Маомао. Хм. Смерть через надмірне вживання солі. Харчове отруєння водоростями. Пожежа. Що як всі ці події були заздалегідь сплановані? Хай там як, а відчуття саме таке.
Травниця, в тебе спалах ентузіазму?
Так, бо тепер я збираюся дещо перевірити.
О, о, он як. До речі, чи справді те, що називається воловий безоар, має таку цінність?
Як чудово, що ви про це спитали. Цікавинки від Маомао. Воловий безоар – це камінь, що формується в жовчному міхурі корів. Він має надзвичайну цінність через свою виключну рідкість і високу ефективність в якості ліків. Іноді він продається за ціною золота. Засіб для довголіття і, як кажуть, посилення життєвих сил. А ще він без сумнівів збиває жар і запалення, покращує роботу серця і запобігає хворобам зору. А крім того, ще й відганяє злих духів померлих.
О, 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 хорошого потроху.
Як скажете.
Я зрозумів, звідки в тебе таке захоплення безоаром.
Не лише в мене. Це бажаний продукт для травників в усьому світі. Упевнена, тато також був би дуже радий отримати воловий безоар. <laughs>
Ех.
Наступного разу квітка дурману. Нарешті з'ясується справжній винуватець всієї метушні. Чекаю з нетерпінням.